Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює, і на душі стає легше.
І на зв'язку з нами зараз Григорій Перепелиця, директор Інституту зовнішньополітичних досліджень. Пане Григорію, вітаю вас в ефірі.
Добрий день.
А на вашу думку, наскільки нам світить в лапках зміна політичного курсу Сполучених Штатів щодо України?
Ну, знаєте, я би не сказав, що цей політичний курс змінюється. Звісно, він коригується в залежності від ситуації на фронті російсько-української війни. І це так. Але стратегічний курс, як був визначений в 22-му році з початком широкомасштабного вторгнення, так він залишається до цього часу таким же. В чому полягала і полягає до сьогодні ціль Сполучених Штатів Америки в російсько-українській війні? Ви знаєте цю фразу Байдена, який сказав, що наша ціль полягає в тому, щоб Україна не програла, а Росія не виграла. Ну, такий собі паритет, так? І тут стратегія такої, власне, концепції, вона була представлена з одного боку Салліваном, директором ЦРУ Бріксом і екс-головою Комітету начальників штабів Збройних сил Сполучених Штатів Америки Міллі. Вони якраз і наполягали на тому, щоб у будь-який спосіб замирити ескалацію цієї війни і змусити Росію піти на переговори і таким чином припинити бойові дії. Ну і відціля оця фабула перемир'я і все таке інше. Інша стратегія була представлена держсекретарем Сполучених Штатів Америки Блінкеном і міністром оборони Сполучених Штатів Америки Остіном. В чому була корекція цього? Корекція полягала в рівні послабленні протягом цієї війни Російської Федерації. Тобто мова у них йшла не просто, щоб Росія не виграла цю війну, а щоб шляхом цієї війни послабити Росію до такого рівня, що вона в найближчі роки навіть не думала про нову агресію і не розпочинала війну, оскільки буде ослаблена цією війною. От в чому між ними різниця. Але ні перша група, ні друга група Вони й не передбачали нищівної поразки Росії в цій війні і докорінної перемоги України. Міллі це пояснював таким чином: ми даємо стільки зброї, щоб українські збройні сили досягли перевагу на полі бою і таким чином з цієї сильної позиції піти на переговори. Знову піти на переговори. І таким чином добитись перших певних поступок Росії в цьому переговорному процесі і на базі певного компромісу. Звісно, компроміс України мав би полягати в визнанні окупованих територій, тому що інакше на переговори Путін не піде. Так, але і врахування України, бонус вони вважали України буде те, що в результаті Україна отримає мир чи перемир'я замість активних бойових дій. Що змінилось сьогодні? Сьогодні змінилось те, що, звісно, що наш успіх в наступальній операції був надзвичайно обмеженим, і тому почалась нова хвиля уже під виглядом того, ну, все рівно ви не звільните ці території, тому давайте перемир'я, давайте все-таки будемо говорити, тим більше Путін щось умовно демонструє, що він відкритий до переговорів, хоча вони не кажуть, що умовою з боку Москви таких переговорів є капітуляція України. Так, але чим це все обумовлено? Обумовлено тим, що Білий дім і в цілому Захід надзвичайно боїться нищівної поразки Росії, який приведе до розпаду Російської Федерації, тоді біженці, розповзання ядерної зброї, втрата контролю над величезними територіями, і невідомо, хто підбере ці території, встановить свою владу, і то буде всесвітній хаос. Тому вони ніяким чином не хочуть допустити поразки Росії в цій війні.
Отож, давайте ми з вами так по черзі будемо рухатися.
Але
А звідки такі страхи? Російська імперія зовсім нещодавно вже розвалювалася. Це, мені здається, її такий перманентний стан. До речі, цьому передувало вторгнення Російської імперії, яка тоді називалась Радянським Союзом, в Афганістан. А там імперія вела виснажливу війну, послабилася і потім розвалилася. Ну, ми з вами розуміємо, про що йдеться. Ряд країн отримали і скористались цим шансом і отримали незалежність. У випадку з Україною, з балтійськими країнами, це було відновлення незалежності, що дуже важливо, так? А чому зараз такий переляк з розумінням того, що все може бути, бо все вже було? Причому на очах тих же самих політиків. А всесвітньої катастрофи не сталося.
То давайте тоді повернемось до цілей Британії і США в період Холодної війни. Адже в 70-х роках було досягнутий такий стратегічний паритет, на підставі якого обидві сторони перейшли до так званої політики мирного співіснування. Але цей паритет був порушений Радянським Союзом вторгненням в Афганістан. І таким чином ці домовленості, які були заключені в 70-ті роки, вони були перервані. І тоді Рейган, коли прийшов до влади, він назвав Радянський Союз імперією зла і зробив все, щоб допомогти талібам, озброївши їх стінгерами, так і іншою стрілецькою там зброєю потужною. З одного боку, а з іншого боку, що Рейган зробив? Він домовився з арабами, і вони опустили там ціну на нафту до 10, ну максимум 20 доларів за барель. Тому що він хотів дійсно розвалити цю імперію зла. І він її розвалив. Плюс запустив програму сої на декілька мільярдів доларів космічної. Так, в результаті Радянський Союз втягнувся і підірвався. От таким чином, наче б в мирних умовах, Радянський Союз не витримав такого напруження, так, тому що гроші нафтодолари припинились, бюджет став пустим, і це привело до кінця існування.
До речі, ми якби з вами аналізували ситуацію на Росії, там ідуть достатньо деструктивні процеси. Просто це якби тема іншої розмови і масштабнішої. Але насправді режим Путіна намагається це приховати, але там ідуть справді серйозні деструктивні процеси в економіці, наприклад. Та? Тому не виключено, що надірвавшись свого часу війною в Афганістані, сучасна Росія не надірветься війною в Україні, між іншим. Було б бажання якби довести справу до логічного і, головне, справедливого фіналу. Але такого бажання ми з вами, я так розумію, не фіксуємо. А ви нам розкажіть про наступне. А про які переговори нам, можливо, говорять високоповажні пані і панове? Тому що інколи складається враження, що Україні постійно щось пропонують, а Україна від чогось відмовляється. Ми з вами чітко почули цілі Путіна, він їх не приховував. От треба віддати належне російському диктатору, він не приховує своїх цілей. Якщо він в 2007 році сказав, що він, по суті справи, розв'яже війну, в 2008 році була війна проти Грузії. Ну і далі вже по накатаній пішло, так? А Путін сказав, цели СВО будуть достигнуты любой ценой. Коли ми з вами від західних аналітиків чуємо про потребу сідати за стіл переговорів, що саме вони мають на увазі? У вас є ідеї?
Ну, вони мають на увазі, звісно, те, щоб відтягнути війну з Росією. Тому що Путін же готується не тільки продовжувати війну з Україною, він готується до війни з НАТО, до східного флангу НАТО. І поки НАТО не розгорнуло свої сили, а очевидно, що найближчі 3-4 роки воно і не розгорне їх, тому що для цього треба великі вливання в воєнну інфраструктуру східного флангу, оскільки я вже говорив багато разів, що це розширення НАТО, воно не було військовим, воно було політичним і не більше. Тому східний фланг виявився повністю голим, ніякої потужної оборони там немає. І для цього, щоб розгорнути 300 тисяч натівських військ, для цього ж потрібно побудувати інфраструктуру, бази, системи оборони там і так далі. НАТО до цього не готово, і Захід до цього не готовий. Більше того, він не дуже готовий платити, як ми бачимо по Сполучених Штатів Америки. І якщо Байден говорив у 2022 році, ми дамо допомоги скільки, скільки потрібно Україні, то тепер він говорить, ми дамо допомоги скільки, скільки зможемо. Розумієте? Тому так воно й виходить, що ми вже не дуже маємо надіятись на Сполучені Штати Америки. І відціля це посилює оці переговорні бажання Білого дому, хоча на офіційному рівні Байден не заявляв так, що сідайте переговори, але підґрунтя для цього готується. Тому, звісно, що вони нам і не дають достатньо озброєння для того, щоб ми мали всі ресурси для проведення наступу і нанесення нищівної поразки Росії. Тому вони говорять зараз, переходьте до оборони, от оборонні ресурси ми вам дамо, ну і не більше. Розумієте, оце якраз і підтверджує оцю позицію, що треба затягнути цю ситуацію, або її шляхом переговорів дотиснути, або принаймні затягнути, щоб от такий був незрозуміло який нічий баланс. Так, щоб Україна не програла і в той же час стримувати Росію якомога довше.
Ну, я би розумів би страхи перед Росією, якби ось цей баланс неготовності НАТО до війни не врівноважувався неготовністю самої Росії до війни з країнами НАТО. Важко уявити собі маршируючі російські полки в напрямку Варшави, хоча б в напрямку Варшави. Це у нас з вами поки що немає F-16, а у поляків все є, насправді все є. Так? І в цьому зв'язку чому таке гіпертрофоване ставлення до того, що Росія має перевагу в майбутній війні, яку вона вже спланувала проти країн НАТО?
Ну, розумієте, є загальні, так би мовити, загальний потенціал, по якому, звісно, НАТО значно переважає. А є ще оперативні можливості, так, або оперативно-стратегічні можливості. Генеральний штаб Російської Федерації цілком опирається на реальні підрахунки. Дивіться, росіяни зараз 2-мільйонну армію готують. Вони ж не тільки для того, щоб з Україною воювати. Це ж і для цього бойових дій на східному фланзі НАТО. А що НАТО? 200 тисяч вони ще в 17-му році розгорнули на східному флангу росіяни. А що з боку, з того боку? По одному батальйону в країнах Балтії, одна бригада в Польщі. Зараз, правда, німці
Фіни стали членами НАТО, там, знаєте, ці північні народи вміють битися, і більше того, вони запаковані всім необхідним, щоб зупинити росіян, включно із найновітнішими типами озброєнь, про які ми лише мріємо.
Ну, не факт, що на тому театрі воєнних дій, там Заполяр'я і так далі, Росія буде вести бойові дії. В неї плацдарм уже практично готовий. Це Білорусія і напрям країни Балтії, і Польща. І все, і ми цю концепцію деескалації через ескалацію добре знаємо. Вони цю операцію планують вести протягом 10 днів, потім знову ультиматум НАТО. Якщо НАТО вдасться до 5 статті, то застосування тактичної ядерної зброї. Путін же вже давно попередив про це, ще в 21-му році. І ці всі прекрасно знають. А Путін впевнений, що при таких умовах НАТО не введе 5 статті. От, і прийме умови Путіна, повернення до розподілу сфер впливу, такі, як вони були в Європі, скажімо, в часи Холодної війни.
І тут не вийде, і тут, пане Григорію, і тут пазл не складається.
І таким,
Тому що Путін вимагає від НАТО капітуляції. Ми ж з вами чули, що він вимагає, щоб Північно-Атлантичний альянс відкотився до кордонів 1997 року. Це капітуляція. Іншими словами, а він вимагає від НАТО капітулювати. І ну, важко повірити, що така концепція приймається в Брюсселі і в Вашингтоні.
розумієте, знову таки, питання залежить від політичної волі в країнах НАТО. Ви подивіться соцопитування, як реагують німці на те, якщо завтра війна з Росією, хто піде воювати. Подивіться навіть на опитування в Польщі. А при тому, що у Росії вже є троянські коні. Угорщина, зараз Словаччина, може Нідерланди під'єднаються. Як досягти в такій ситуації консенсусу?
І це велике питання. Так, потім, наскільки оперативно будуть злагоджені дії, які потрібні на східному фланзі. Адже 300 тисяч – це від Балтики до Чорного моря, аж до проливів проток Чорноморських. 300 тисяч з боку НАТО. У нас в Росії, на території України вже 600 тисяч російських військ, як сказав Путін.
Ну, він бреше, швидше за все він бреше.
Ну, я не думаю, що він бреше, тому що якщо взяти Національну гвардію, інші там, вірніше, Російську гвардію, то, очевидно, всю цю поліцію, ФСБ, то може 600 тисяч, власне, і набереться. Отже, тепер постає питання, а наскільки успішно проводити операції може НАТО в умовах широкомасштабної війни, коли воно взагалі не проводило ніколи таких оборонних операцій? І це теж велике питання для НАТО. Тому вони, чому Столтенберг постійно й говорить, ми маємо зробити все, щоб уникнути зіткнення з Росією і щоб ця війна не вийшла за межі кордонів України. От якраз це неготовністю і визначається. Тим більше, другий аргумент, уже Столтенберг заявляє, що ресурси воєнні країн НАТО вже вичерпуються, тому що їх забирає допомога України. А потужних ресурсів, якщо європейські країни змогли за рік тільки 250 тисяч боєприпасів, а у Росії 4,5 мільйона боєприпасів, плюс ще корейські, то от вам і порівняйте спроможності. Да, авіація у них, звісно, потужніша, але авіація також має бути прикрита іншими компонентами. А ці інші компоненти, як системи протиповітряної і протиракетної оборони, треба ще розгорнути.
Скажіть, будь ласка, пане Григорію, та мене, звісно, дивують заяви, які ви зараз наводите, тому що, ну, будь-яка війна – це ще й інформаційна війна.
Тому ситуація так однозначно.
І розкриття карт, ну, це вже таке джентльменство, знаєте, коли противнику повідомляють, а у нас тут ресурси вже закінчуються, давай тисни, тисни далі на ту ж Україну, тому що ресурси вже на підході. Я це сприймаю або як певне ІПСО, все ж таки, ось, або як нерозуміння того, що відбувається на планеті, мабуть так. Скажіть коротко, будь ласка, початок 2024 року з точки зору того, як повернуться до роботи американські конгресмени, які рішення будуть прийняті в Європейському Союзі, там розробляють механізм подолання цього, ну, вето Угорщини, наприклад, для допомоги Україні. Вони стануть маркерними з точки зору того, яку ж концепцію оборони прийняли на Заході.
Ну, знову таки, бачите, це ж не я кажу, що закінчуються ресурси, це керівництво країн Європейського.
Так, я про вас і не говорив. Я саме це і мав на увазі, звісно.
Тепер щодо оборони немає у американців такої оборонної концепції щодо України. Так, у НАТО розробляється така концепція, і рішення було, як ви знаєте, прийнято на Вільнюському саміті. Може, на Вашингтонському саміті вже буде чітке бачення оборонних операцій НАТО. Ну, поки його немає.
Дякую.
І
Дякую. Будемо підштовхувати і наших партнерів по НАТО, роз'яснюючи те, що в світі, де панує Російська Федерація і так мовчки спостерігає за цим, посміхаючись Китай, ну це не найкращий варіант. Григорій Перепелиця, директор Інституту зовнішньополітичних досліджень, з нами був на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.